28 лютого 2025 року Кабінет міністрів ухвалив зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних. Ідея таких змін – спростити та прискорити цей процес для підприємств і державних органів. Далі розгляну детальніше, що саме змінилося та як підприємствам скористатися новими можливостями. А принагідно нагадую, що ви на каналі столичної правової групи компанії, яка з 2010 року є юридичним радником бізнесу. З вами адвокат Андрій Бойко, керівник практики захисту бізнесу. У наших відео ми з задоволенням ділимось нашим досвідом, експертизою і порадами. Тож запрошую підписатися на канал, а я, з вашого дозволу, починаю. Що ж передбачають нові зміни? По-перше, швидке анулювання відстрочок. Тепер їх можна буде скасовувати раз на 5 днів, а не раз на місяць. Далі, урахування мобілізованих. Під час розрахунку дозволених обсягів бронювання будуть враховувати мобілізовані після 18 травня 2024 року. Наступна зміна – оновлені підходи до розрахунку зарплати. Через перехід на щомісячну звітність середню зарплату підприємства тепер розраховуватимуть за останній календарний місяць, а не за квартал. І ще одна зміна – автоматична перевірка зарплати. Пенсійний фонд та Мінцифри мають протягом одного місяця налагодити електронний обмін даними для автоматичної перевірки відповідності зарплати працівників вимогам бронювання, тобто рівень заробітної плати від 20 тисяч гривень. Нововведення, сподіваюсь, дозволять уникнути зайвої бюрократії, прискорять процедуру бронювання та зроблять її більш ефективною. Нагадаю, що подати заяву на бронювання працівників можна буде виключно через портал Дія. Це означає, що керівникам підприємств більше не потрібно оформлювати паперові накази. Процес відбувається повністю в електронному форматі. Потрібно врахувати, що якщо працівник уже був заброньований, перед поданням нової заявки попереднє бронювання необхідно анулювати. Про алгоритм подачі заявки на бронювання працівників через портал Дія я розповідав раніше. При потребі прошу переглянути відео за посиланням, яке буде ось тут. Підтвердження бронювання буде відображатися у застосунку Резерв Плюс. Якщо бронювання надано після оновлення статусу критично важливого підприємства, воно діятиме на період дії критичності до 1 року. Нагадаю, що статус критично важливого підприємства можуть отримати компанії, які відповідають трьом критеріям, визначених урядом. Два з них є обов'язковими. Це середня зарплата працівників не менше 20 тисяч гривень та відсутність заборгованості зі сплати податків та ЄСВ. А ось третій критерій підприємство може обрати один з таких: сплата податків і зборів понад 1,5 мільйона євро на рік, еквівалент у гривні, або валютні надходження підприємства склали понад 32 мільйона євро на рік, крім позик та кредитів. Наступний варіант – стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Тут дивимось критерії згідно постанови уряду номер 83.
Далі, найпоширеніший варіант – важливе значення для окремої галузі економіки чи територіальної громади. Тут критерії визначаються відповідними державними органами або обласними військовими адміністраціями. Для переважної більшості підприємств малого і середнього бізнесу якраз цей варіант і буде критерієм для отримання критичності. Якщо ж ви резидент Дія Сіті, це вже саме по собі є критерієм номер 3. І останній з можливих варіантів – це постачання електронних комунікаційних послуг із певним рівнем доходу. І ще прошу врахувати пару нюансів про критичність. Орган, який прийняв рішення про визначення підприємства чи установи критично важливими, здійснюватиме постійний моніторинг їхньої діяльності за звітний податковий період і перевірку відповідності встановленим критеріям. Зокрема, щомісячний моніторинг відповідності вимогам здійснюватиметься через застосунок Дія. При порушенні вимог підприємство може втратити статус критичного і відновити його можна буде не раніше, ніж через 6 місяців. Друзі, наша компанія вже має позитивний досвід в отриманні нашими клієнтами статусу критично важливого для функціонування економіки. Тож, якщо є такий запит, завжди готові до співпраці. Сподіваюся, що це відео було для вас інформативним та корисним. А відтак, попрошу вподобайку і підписку на канал. Залишайте свої запитання та коментарі під цим відео. Залюбки з усім ознайомимось та надамо фахові рекомендації. До зустрічі в наступних відео.